Чи не видалять Прилуцьку дитячу лікарню як апендикс, з'ясовували чотирнадцятого квітня у стінах установи. Напередодні запланованого батьками пікету міської ради проти закриття дитячого шпиталю. До лікарні приїздила міський голова Ольга Попенко та депутати міськради, аби почути медичний персонал та розставити крапки над «і». А можливо, і для того, щоб запобігти батьківському пікету.
Я розумію, що на даний момент важке становище і в державі, і в області, що грошей в бюджеті нема. Але я чітко впевнена, що зберегти нашу лікарню може тільки громада, її сила. Якщо вона не буде мовчати і не буде стояти осторонь, от тоді до неї прислухаються.
Крім теми збереження медичної установи, лікарі висловили занепокоєння долею дільничних педіатрів. Останніх в близькому майбутньому планують розіслати по сімейних амбулаторіях у мікрорайонах. Того вимагає державна реформа.
У нас женщины с, с, со сталью в груди. Потому что у нас хватило в сердцах силы подняться и озвучить, и поднять весь город. Потому что мы как медработники знаем, что ждет этих мам, когда, когда они пойдут в коридоры семейников.
Очільниця Прилук почала розмову із медпрацівниками дитячої лікарні доволі різко та емоційно.
Про закриття лікарні дитячої питання ніколи не стояло, не стоїть, не розглядалося і не розглядається. Депутати сидять. Якщо ви, я якщо будете угукати, я не хочу говорити з таким колективом. Або ви слухаєте, або угукайте, або і давайте білить дерева.
Мер пояснила, що наразі по всій Україні відбуваються зміни у медицині. Відповідно, і Чернігівщина не виняток. І не випадково у Прилуки надійшов лист про реорганізацію ліжкового фонду, говорить Ольга Попенко. Адже у нашому місті загальна кількість лікарняних ліжок виходить за межі встановленої норми.
Відповідно до методики обрахунку, не береться окремо дитяча лікарня, не береться окремо наша центральна лікарня, а беруться всі разом лікарні. І на сьогодні наші всі лікарні, ми з вами маємо сто десять ліжок на десять тисяч населення. При нормі шістдесят.
На фоні загальнодержавних змін оптимізацію медичної сфери у Прилуках здійснювати доведеться. Нехай не сьогодні, але певні корективи до системи будуть внесені. Тим паче, що на утримання галузі у нашому місті, яка фінансується за рахунок державної субвенції, не вистачає майже двадцять мільйонів гривень. Загалом на прилуцьку охорону здоров'я на сьогодні потрібно п'ятдесят дев'ять мільйонів. Скільки потребує окремо дитяча лікарня, наразі ніхто не знає. Тому міська влада має на меті порахувати індивідуальний бюджет цієї установи, аби зрозуміти, якої ж суми не вистачає власне дитячому шпиталю. На основі цього тоді можна буде моделювати відповідну ситуацію, вважає мер.
Чи можлива така буде ситуація, коли ми вас заберемо На свій бюджет місцевий.
Це альтернативний варіант оптимізації, про який говорили в області, каже Ольга Попенко. Були обговорені й інші способи.
Залишається ваша е, поліклініка, а можливо, стаціонарне відділення переведеться на територію центральної лікарні.
Куди?
Можливо.
Куди? В яке приміщення?
Віта, вислухайте.
Слухайте зразу. Що ви? Ви ж лікарі.
Ви знаєте, я оце, як оце ви говорите, я думаю, боже, бідні чоловіки ваші.
За словами Ольги Попенко, сьогодні керівництво міста, не покладаючи рук, працює над покращенням стану дитячої лікарні, бо установа не зачинятиметься, запевняє міський голова.